Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Господь благий, Господь царює. Радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Радіємо, що Бог дозволяє бути разом з замечательной семьей, Сергей, Яна и замечательные их дети. Радуемся, что Бог так благ по отношению к ним. Я нахожусь сейчас в Соединенных Штатах Америки, в их доме, в Колумбусе, город Колумбус, штат Огайо. И это благословение, что Бог в это непростое время для Украины, Он дозволяет нам иметь такие зустрічі. Я благодарю, что у них открытое сердце для меня непосредственно. В их лице у них открытое сердце для Украины и особенно для Харькова. Они короткое время жили в Харькове, это было благословение для нас, благословение для Харькова. Поэтому я бы хотел сейчас вместе с вами помолиться. Вот непосредственно хочу помолиться за их семью. И так как я нахожусь в их доме, в их лице помолиться за всех братьев и сестер, которые выехали с Украины по различным причинам. Кто-то мечтал выехать с Украины, кто-то испугался, связано с войной, не выдержали. И, и, и много-много причин, независимо, какая причина, почему не уехали. Мы всегда говорим святые в рассеянии. Я говорю вам, говорю всем, кто уехал. Практически каждый день мы молимся за наших святых в рассеянии. Пусть это в Соединенных Штатах Америки, в Европе, Канада, может, кто-то в Австралию уехал. Мы за всех молимся и хотим, чтобы Божья защита и Божье водительство было в вашей жизни. Поэтому, молясь о вашей семье, я молюсь за все семьи. Поэтому, родные мои, кто с нами в эфире, будете подключаться к этому эфиру, пожалуйста, молитесь за всех родных наших, близких, которые связаны с войной или по другим причинам, я повторяюсь, они выехали. Помолитесь, чтобы Бог дал устройство и благословение. Дорогой Господь, я так рад, что Ты дозволяешь нам мати эту зустріч. Я благодарю за Сергея, благодарю за Яну, благодарю за их замечательную семью, за деток. И в этой молитве, принося хвалу, Господь, за возможность быть разом, я молю и прошу Тебя за каждую семью, которая сейчас э, находится вдали от Украины, вдали от родного дома, вдали от э, друзей, от э, родичей, где бы они ни находились.
Слава тобі, святий Господь. Ми дякуємо тобі, Господь, ми прославимо, звеличимо Тебе слово зараз буде прославлено честь ім'я Ісуса.
Каждый переживает разлуку по-разному. Я молюсь, пусть придет утешение от Тебя, Устройство от Тебя, благословение, чтобы это отражалось на их семьи, отражалось на финансы, отражалось на жилищных вопросах, на их здоровье.
Во ім'я Ісуса. Во имя Иисуса.
Господь, услышь молитву и яви славу.
Святым именем Твоим, Господи,
Молимся перед Тобой и взываем, дорогой Господь, пусть эта война в Украине закончится и наступит мир. Пусть слава Твоя явится, что прекратилось это кровопролитие. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Яна, я очень рад, что Бог нам позволил вот еще раз увидеться здесь на земле. Для меня это счастье, это благословение. Вот как, как ты живешь, вот как э, жена, как мама, вот скоро у тебя родится, у вас правильно, четвертый ребенок?
Да, четверте.
А, четвертий, да? Ти, напевно ж, українська, будь ласка, якщо зможеш українською, бо тут я е, здесь більше українською розмовляю, ніж у нас. Бо е, здесь я вынужден багато розмовляти українською мовою, англійською і українською, да. Так що, будь, будь ласка.
Всіх вітаю. Дякую за те, що ви приєднуєтесь до цього ефіру, до цієї програми. Дякуємо за вашу підтримку, за вашу участь. Я та, та моя сім'я, ми маємо троє діток, старший наш один в школі. Четвертого ми очікуємо ось на Різдво, сина третього. Хотіла вас підтримати тих, хто знаходиться в Україні, хто зараз, можливо, в такому самому положенні, як я. Я вірю, що вам там нелегко, бо вагітність – це такий процес, який супроводжується різними змінами, як фізіологічними, так і моральними, психологічними. Але вірю, що з Божою допомогою ви зможете це пройти. І дитя, яке ви носите під своїм серцем, воно буде благословенням для вас, для вашої сім'ї, можливо, навіть для вашої церкви. І хотіла, щоб ваш дух підкріпити вас, що навіть якщо бувають різні моменти, я сама це знаю, що буває важко, навіть дуже важко. Якщо це, можливо, ваша не, не перша дитина, коли ще біля вас бігають ще менші діти, нехай вам Бог помагає, нехай вас Бог підкріпляє і дарує сили, щоб ви змогли виносити і народити здорову дитину для слави Божої. Адже діти – це нагорода від Бога.
Аминь, аминь.
Благословінь вам і вашим сім'ям.
Аминь, аминь. То есть первый ваш сын Самуил, да?
Да.
Елисей,
Американка Дженніфер.
Американка Дженнифер. И мальчик уже придумали имя?
Е, ну, ще остаточно ні. <laughs>
<laughs> А, хорошо, Яна, у меня к тебе, напевно, одно питання, можливо, ще буде одно.
Деякі варіанти, не знаю.
Е, от що саме тяжке тобі було тут, в Америці? Саме тяжке? Е, Ты переехала с Украины. Какие самые тяжелые ощущения у тебя было тут, в Америке?
Ну, е, так як дехто знає, не знає, ми вже змінили один штат, то, напевно, я більше імміграцію відчула в цьому штаті, тому що приїхала і е, не було своїх людей по духу, так скажімо. Ми прийшли в церкву і ми самі проложували цей шлях знайомства, шлях комунікації з людьми. Хоч багато хто говорить, що я комунікабельна, але насправді мені прийшлося докласти чималу кількість зусиль, щоб цей, цей страх, цей бар'єр перебороти. І дякуючи моєму чоловікові, він завжди говорив, не все зразу, не все там з першого разу, це час, це період, який потрібно пройти. І слава Богу, ми зараз ходимо в церкву Today's. Вони, я знайшла себе в, цьо, в цій церкві. І що хочу сказати, що все, що ви робите, воно, можливо, не завжди з першого разу, не завжди там за один тиждень, як ви плануєте, або ж за один місяць.
Мгм.
Але коли ти щось робиш і маєш в цьому постійність, стабільність, ти молишся за це, і твої рідні тебе підтримують, то, я думаю, все вийде у вас.
Ну, я хотел вот сп- спросить, да, спасибо. Хотел спросить, вот я оказался в Америке, э, я попал в церковь, там, пусть там двести, триста человек, пятьсот, там, не, не важливо. Вот я вот нахожусь, и, и я чувствую одиночество. Ко мне никто не подходит, никто не спрашивает. Скажи, будь ласка, що, що от, потрібно, от, э, советы, как надо себя вести для того, чтобы ты не почувствовал это одиночество?
Ну, на жаль, така наша реальність, коли ми приходимо в нове середовище, ми відчуваємо самотність. Навіть коли ми приходимо, буває, в велику церкву, ніби багато людей, але ти відчуваєш себе самотнім в цьому.
А, так. І що, от, і що потрібно зробити в таких випадках?
Перше, що потрібно,
Все проходят мимо тебя, да, ты э, ждешь, может, кто-то скажет: "Привет, привет", там, э, хоть сказать, я, як тебе звати, звідки ти, там, э, э, а, а всі проходять мимо, десятки, сотні чоловік пройдуть мимо. От що, що треба робити?
перше, що, я думаю, потрібно відключити емоції. На емоціях ти можеш бути, образитись на людей, що от вони такі, що не реагують на тебе.
Угу.
Прийняти, що це така реальність, що таке може бути, і не закриватись собі. Не закриватись, що от сказати, що от я приїхала, до мене ніхто не підійшов, я така погана, або ж я якась не така, як інші.
Угу. Угу.
І перше молитися, щоб Бог дав мудрості, як тобі поступати в цьому.
І робити самому якісь кроки назустріч.
Мгм.
Першому йти.
Першому йти. Я знаю, що це непросто, це дуже непросто. Це вихід із твоєї зони комфорту. От підійти до другої людини – це для багатьох великі виклики.
Мгм.
Ти не знаєш, як сказати, що сказати, до кого підійти, що зробити.
Мгм.
Але якщо навіть хтось проявляє, можливо, десь серед усіх якийсь жест кудись тебе запросив, чіпляйтесь це за якусь як соломинку.
Мгм.
Прийшовши на якусь зустріч, ти познайомився з одною людиною, з другою людиною. Не закривайтесь в собі.
Мгм.
Не закривайтесь, що ось, от я в хаті сиджу і мені там ніхто, ніхто не треба. Самому щось робити, якісь маленькі по пів крока, по четверть крока.
Мгм. Мгм.
Але не давати цим емоціям негативним, які тебе накривають, щоб вони брали верх над тобою.
Мгм. Мгм.
І я вірю, що з Божою допомогою все буде.
Дякую. Мгм. Дякую, дякую. Тобто, проходимо мимо, ти можеш сказати: о, слава Богу, вітаю вас, мене звати Яна, приємно з вами познайомитися. Так чи?
Можливо, це на початку буде і наіграно якось так, ти видавлюєш себе, але з часом, коли ти заговориш з людиною, ти зрозумієш, що насправді всі люди так само відчувають, що не один ти такий.
Так. Ага. Угу. Угу. Так, так, так. Дякую, Яна, дякую, дети. Мы рады, что вы с нами. Дуже приємно, що дети, вот они двигаются. Это же хорошо, это, это, это благословение.
Живі, вони живі.
Мы будем молиться, и я хочу, чтобы Сергей совершил эту молитву, но перед тем, как он совершит молитву, Сергей, у тебя дуже багато друзів непосредственно в Харкові. Що ти хочеш сказати для харьковчан, для, а можливо не только для харьковчан, для друзей, которые здесь в Америке, а возможно в других странах, и ты знал. Будь ласка.
Е, да, ми щиро вітаємо всіх друзів, хто буде дивитися і доєднається до цього ефіру. Ми дякуємо, що ви не забуваєте про нас, ми не забуваємо про вас, ми молимося, ми знаємо, що відбувається в країні нашій, ми знаємо, що відбувається в нашій рідному Харкові, звідки всі ми виїхали. Хтось не знає, хтось не знає, але ми кожного з вас любимо, благословляємо. Ми слідкуємо за вами, ми бачимо, що ви робите, ми бачимо, як церква Христова вона робить роботу, вона розширюється, вона будується, і Бог дає благодать свою для вас. Ми віримо і ми також хочемо бути учасниками в ваших проєктах, в ваших нуждах. Ми, ми думаємо, що будемо більше прикладати зусиль. Тому ми дякуємо вам, що ви не хто остався в, в Харкові, хто працює, хто докладає зусиль для слави Божої, хто будує церкву Христову. Ми кожному з вас дякуємо.
І благословляємо кожного з вас. І ми знаємо, що, може, ми не до кінця ми розуміємо, що ви проходите, але ми молимо, щоб Бог дав рішення на кожну вашу проблему, на кожну вашу нужду, щоб Бог супроводжував вас.
Аминь.
Тому ми благословляємо, ми зараз знаходимося в Колумбусі, вже було сказано, штат Огайо, але ми знаємо про вас, ми молимось про вас, багатьох із вас ми не знаємо, тому, але ми за вас молимося. Ми молимося, щоб Бог робив роботу.
Слава Богу.
Тому будьте благословені. Ми дякуємо, що ви також помните про нас, хто помне, хто знає нас, хто благословляє, хто благословляє нас, де ми знаходимося, що ми уїхали, тому ми раді вам і благословляємо вас.
Дякую, брат Сергей, дякуємо, друже, дякуємо за всю допомогу, яку ви з сім'єю, ви, я знаю, ти підключав братів, друзей, щоб вони допомагали Харкову, Україні.
Благословляємо вас.
Пусть Бог воздаст, благословит. Друзья, хорошая новость, вот неделю назад, тиждень тому, Сергей был рукопокладен на диаконское служение. Я думаю, на наступний крок он на пасторське служение. І, і, і чекаємо на вас, на Харківщину, щоб ти був пастором в нашем городе, но поки що тут, пусть Бог благословит. Я знаю, что хотел спросить тебя перед тем, как ты будешь совершать молитву, брат Сергей. Я спросил, что самое тяжко было дружине здесь, в Америке. Что самое тебя вот, вот вдохновляющее, радостное было здесь, в Америке? То есть, бо, э, все, кто, кто приезжает, я спілкуюсь, скажу, насколько тяжко. Многие плачут, многие говорят, что хочу домой в Украине, вот в Украине жизнь, а вот здесь тяжко, даже если война, я готов возвращаться. Э, это преимущество очень богато. А есть люди, которые радуются, говорят, вот очень хорошо. Поэтому что самое тебя вот впечатлило в Америке, и ты, знаешь, вот сказал, вау, как хорошо, что я в Америке, вот такой радостный день, возможно, разные такие, радостные такие мгновения, и ты просто восторг почувствовал в Америке.
Я один із тих людей, які реально дуже е, підходить, я люблю Америку, мені подобається ця країна. Я не з тих людей, які як сказати, плачуть, чи хочуть до України, чи скучають за Україною. Я скучаю за Україною, ми любимо, але ми бачимо своє місце зараз тут. Тому, а, що я побачив в цій країні? Я побачив, наприклад, я був в американських багатьох церквах. Якщо ми говоримо про американські, про наших протестантських братів і сестер, я був в цих церквах і я бачив їхнє, їхнє відношення до церкви і до Христа, до служителів. Я бачив, як вони приходять, коли є призив до покаяння, як вони виходять. Вони не дивляться ні на людей, ні на хто що скаже, як на слов'янських кругах, да? Українських кругах. Вони приходять до алтаря, вони плачуть, вони приходять до, до сцени, вони, вони ніколи не думають за хто що скаже.
Угу.
Вони настільки відкриті до Христа.
То есть, правильно, ты кажешь сейчас не за славянскую церковь, а за американскую.
За американську більше, якщо ми говоримо,
Ага, вот, вот, вот это самое тебя больше, да?
таке відкритість і така свобода до, до того, як Бог буде діяти в церкві. Тобто нема форми, люди не, не прив'язуються, вони настільки вільні, вільні в цьому плані, дуже, дуже, дуже подібна ситуація у вашій церкві, в, в Трійці, коли люди е, мають, мають свободу до того, щоб прийти до поклику, який Бог кличе, наприклад, до, до покаяння, до чогось.
Mm.
То люди відкриті. І американці, мені подобається те, що американці, не, незалежно яка думка людей, вони свобідні, вони приходять до Христа, які є, склоняються і відкриті.
Угу.
Це одне, тому що багато чого, тому що в Америці. В Америці працюють закони, подобається. В Америці працює дуже легко піднятися в бізнесі, як для мене, і я говорю так.
Угу.
В Америці також дуже багато праці. Не тільки ми говоримо, що вона є в Україні, вона є в Європі, але і в самій Америці дуже потрібно чого, під, чого піднімати, тому що Америка, здається, протестантська країна, але дуже роботи тут є, навіть вже в віруючих людей.
Угу. Слава Богу.
Люди, які були віруючі, які вже відпали від Бога.
Угу.
Ми говоримо про віруючих батьків, про дітей віруючих батьків, тому тут є праця. Тут є праця, навіть я сказав би, з цими дітьми, навіть може більше, ніж в Україні, тому що тут була свобода деякий час, і люди прийняли ту свободу дуже неправильно, використали її в неправильних цілях, і тому дуже багато залежностей, дуже багато проблем.
Угу. Угу.
Також тому тут є що робити.
Дякую, дякую, брат Сергей. Будь ласка, я бы хотел, чтобы ты помолился в двух направлениях. Помолись, пожалуйста, за ситуацию в Украине, а також помолись за Америку, потому что Америка с, пер... с первых дней, з перших дней війни дуже багато допомогла Україні. И пусть придет воздаяние. Возможно, многих американцев мы здесь на земле не встретим, но они дуже багато зробили, щоб було Боже воздаяние на їхню жизнь. Будь ласка.
Амен.
О, о, так.
Святий Ісус, ми кличемо до Тебе в цей час, Господь. Ми просимо Тебе за країну нашу, Господь, де сьогодні, Господи, проливається кров, Ісус.
О, Ісус. О, Ісус.
Ми так просимо Тебе, щоб Ти з'явив свою, Господи, вилив свою благодать і любов для нашої країни, Господи. Ми так молимося Тобі, Ісус.
Молимо Тебе.
Помилуй, Господи, наш народ, наших людей, наші церква, наші сім'ї там, Господи, всі вдові, сиріт, Господь, ми кличемо до Твого престолу благодаті, хай прийде від Тебе милість, Ісус, бо ми надіємося не на президентів цієї країни, Господи, ми надіємося на Тебе, ми віримо, що Ти даш, Господи, цю перемогу, Господь, Ти даш спасіння людям, Ісус, і це Твій план, який Ти сьогодні здійснюєш в церкві Твоїй, в народі Твоїй і в нашій країні, Господь.
Помилуй, Господи. О, Ісус. Кличемо. Так. О, Ісус. Так. Так. Так.
Ми так дякуємо Тобі за людей, які там проживають, які роблять роботу, Ісус, які будують церкву сьогодні, Господь.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Дякую.
Кожному із них, Господь, Ти, Господи, воздай, Христос. Ми молимося за цих людей, які роблять сьогодні роботу під обстрілом, які евакуюють людей, Господь.
Во ім'я Ісуса. Ісус.
Ми просимо за кожну людину, яка за кожного капелана, за кожного диякона, за кожного лідера, за кожного служителя, пастора, Ісус.
Так, Ісусе.
Ми так молимо Тебе. За кожного будівника, хто будує сьогодні церкву Твою, Ісус, фізично і духовно, Господи.
О, Ісус.
Ми віддаємо в руки Твої кожну людину, Ісус. Дай відпочинок цим людям, які там працюють, Господь. Допоможи, щоб наша діаспора, Ісус, в Америці, вона долучалася до тих проєктів, Господь.
Так.
Щоб, Господи, люди прикладали зусилля фінансово, не тільки молитовно, але фінансово, Ісус. Ти знаєш, підбадьорення, щоб, Господи, мали душевну підтримку, Господь. Господи, побуджуй серця на цьому місці, в нашій країні, в Америці, де ми зараз проживаємо, Ісус, нашу діаспору, яка тут, Ісус, що ми бачили проблеми не тільки свої, які ми переживаємо сьогодні в імміграції, Ісус, але ми бачили проблеми в нашій країні, звідки Ти нас, Господи, де Ти, Господи, вирощував нас, де Ти давав нам Слово Твоє, де Ти давав для збудування Твою любов, Твою милість, де ми чули Слово Твоє, де Ти, Господи, давав покаяння нашим серцям, Ісус, де Ти кожен нас вирощував для слави Твоєї.
Так. Так. О. Так, Ісус. Так. О, Ісус. Так.
Але сьогодні, Господи, ми в еміграції. І ми молимося Тобі з людей в еміграції, українців, які сьогодні в еміграції, Господь. Допоможи, щоб вони помнили, Господи, про, про нашу країну, Ісус.
Допоможи. Благослови. Допоможи.
Україну, звідки ми прийшли, Господи. Не на цей час ми сьогодні тут, Ісус, Боже, щоб допомагати країні нашій в цій біді, в цій війні, Господи.
Допоможи. Допоможи.
Відкривай серця, щоб ми допомагали не тільки, Господи, молитовно, не тільки словами, але фінансово також, в проектах, Ісус, добрим словом, Господи, допоможи, Господь.
Допоможи. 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 Допоможи.
Клич ці серця, також, Господи, цю країну, це керівництво Трампа і всі, хто, Господи, з ним сьогодні в адміністрації, щоб вони побачили правду.
О, Ісус. О, Ісус, благослови.
Господи, допоможи, щоб люди з нашої діаспори не показували твій, твій, твою правду, щоб люди бачили і світ бачив, що сьогодні коїться в нашій країні.
Допоможи.
Господи, керуй цим, цією країною, цим, цим керівництвом, щоб вони допомагали і нашій країні, Господи, і бачили, що наша країна, вона протестантська, Ісус, і вона любить Тебе, вона славить Тебе, Ісус.
Так, Ісус. Так, Ісус. Так, Ісус. Допоможи, Ісус.
І ми відкриваємо церква, і там робиться робота Твоя, Господи.
Допоможи, Ісус. Так.
Благослови, Господь, благослови країну цю, щоб ми допомогли нашій країні зростати, будувати її, Господи.
Благослови. Так, Ісус.
І після війни, щоб ми зробили ту роботу, яку Ти хочеш, Господи, побуджуй людей, які сьогодні побачать цей ефір, щоб вони також робили роботу для слави Твоєї.
Так, Ісус.
Тобі хвала, Тобі велич одному святому. Ми молимося за людей, за церкву. Тобі хвала, наш святий Господь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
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 Дякую вам, друзі.
Дякую.
Дякую, що ви з нами. Я хочу, щоб ми разом казали славетну молитву української мови. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Христа і любов Бога і єднання Святого Духа. Амінь.
Амінь.